Організатор акції Дмитро Карлюка говорить, 2019 року була розроблена програма сприяння розвитку велоінфраструктури у місті. Сьогодні вони хочуть, щоб міська влада почала її реалізовувати.
Ця програма винесена на засідання комісії транспортна, а потім буде це і бюджетна комісія, і в кінці кінців ми маємо надію, що 23 липня її депутати приймуть на засіданні міської ради. В усьому світі існує правило: спочатку створюємо інфраструктуру, і потім з'являються люди, які нею користуються. Хоча у нас трошки викривлено, у нас вже їздять багато велосипедистів вулицями Херсону, але, на жаль, для них не існує велоінфраструктури.
Олена Варфоломєєва, старша інспекторка прес-служби патрульної поліції в області, розказала нам, що за 6 місяців цього року зафіксовано 4 ДТП за участі велосипедистів, четверо травмованих, загиблих немає. Костянтин Бугайов велосипедом користується щодня.
Передвигаться по пешеходным.
Пересуватися тротуарами нам не можна, а дороги іноді проблематично, тому що водії не завжди знають, що велосипедистам можна виїжджати на дорогу, і для них це шок та подив.
Віталій Таточенко їздить велосипедом з дитинства, професійно 10 років. На його думку, найбільша проблема у Херсоні – погані дороги. Їхати через велику яму і реагувати на автомобілі, які проїжджають поруч, іноді буває складно, говорить чоловік.
Так как есть ямы, мы пытаемся.
Так як ями, ми намагаємося їх об'їхати, а позаду їде автомобіль, який не знає, що ми будемо об'їжджати яму. І так можна потрапити в аварію. Я особисто неодноразово падав через ями, рятував шолом.
Олена Гнітецька возить свою доньку велосипедом до дитячого садка. Жінка вважає, що без велодоріжок пересуватися містом буває небезпечно.
Ми дуже уважно слідкуємося за правилами дорожнього руху, проте дуже незручно, коли, наприклад, цього не притримуються інші водії, коли вони там підрізають, не надають перевагу, навіть якщо ми там на головній.
Ты ты ты.
Намагаємося не пересуватися по тим вулицям, на яких дуже щільний потік машин, оскільки світофори нам часто не надають перевагу, тому намагаємося об'їжджати, такими вулицями, де не дуже багато автомобілів.
За словами Дмитра Карлюки, зараз у Херсоні немає жодної велодоріжки. Щоб нагадати про свої проблеми, учасники акції давали депутатам, які приходили до міськради, подзвонити у велосипедний дзвінок і просили підтримати проєкт розбудови велоінфраструктури у місті. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.